Ірак опинився на межі політичної кризи. Радикальний лідер іракських шиїтів Муктада аль-Садр закликав до розпуску парламенту. Паралельно сунітська коаліція Аль-Іракія прийняла рішення про бойкот засідань парламенту і Кабінету міністрів у відповідь на видачу ордера на арешт віце-президента Таріка Аль-Гашемі. Експерти зауважують, що боротьба в Іраку точиться не лише за політичний вплив, але й за контроль над нафтовими родовищами. З подробицями Тетяна Ворожко.
Нафта є найбільшим предметом експорту в Іраку та основним джерелом бюджетних надходжень для країни. Нафта затьмарює всі інші сектори економіки країни, та саме на її видобуток та переробку покладаються основні надії щодо майбутнього збагачення нації.
In the coming years, it's estimated that Iraq's economy will grow even faster than China's or India's.
Оцінюється, що протягом наступних років іракська економіка зростатиме швидшими темпами, ніж економіка Китаю чи Індії.
Ірак займає друге місце в світі за обсягом розвіданих покладів нафти, але більша частина потенційного багатства все ще знаходиться під землею.
العراق اليوم.
Ірак потребує досвіду та експертизи США та інших країн для того, щоб ми могли найкращим чином скористатися власним потенціалом.
Іноземні нафтові компанії вже працюють в Іраку, але вони не поспішають вкладати значні інвестиції у нафтовидобуток та переробку до того моменту, поки Багдад та місцевий уряд Курдистану не домовляться щодо законодавства в цьому секторі. Вже кілька років триває суперечка про те, хто має право схвалювати контракти з іноземними компаніями. Бен Ландо очолює вебсайт «Відомості нафти Іраку».
It's a fundamental dispute as to what the future of the state looks like, and oil is what you can see it most starkly playing out.
Це частина фундаментальної суперечки про те, якою буде майбутня держава, і нафта грає в цьому центральну роль.
Іракська економіка повільно відновлюється після війни та міжнародних санкцій проти уряду Саддама Хусейна. В певний момент національний прибуток на душу населення становив всього $800. Зараз він складає $3000. Але ця цифра все одно менша, ніж вона була у 70-х. Безробіття сягає 18%. А з модернізацією та збільшенням ефективності виробництва потреба в працівниках стає все меншою.
Refineries.
У 70-х на одному нафтопереробному заводі працювала 1000 працівників, зараз всього 10.
People say that basically you can run refineries which have taken 1,000 people in the 1970s.
З автоматизацією виробництва люди більше не потрібні.
Але іракцям потрібна робота. Близько чверті з 32 мільйонів мешканців країни живе у злиднях. Тетяна Ворожко, «Голос Америки».